І поїхали!
Really come to party, I just came to get my money right. You really wanna party, you should know that I don't fuck with fights. Anybody wanna step up, you can step up and get fucked tonight. Everybody know I'm with it whenever, oh yeah, you know that's right. Right, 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 right. Riding in that old school Chevy with the top back. Butterfly doors, watch 'em flutter when I stop that. Aim in my palm, ain't no way I'll ever drop that. Stains dripping on the road, you can mop that.
Привіт, народ! Зима добігає свого кінця, і ми вирішили, що якось не круто не записати відео на природі. Саме тому я підійшов до свого оператора, взяв його за комір і кажу: йдемо виживати. Майже кінець лютого, ми не зняли ні одне відео на природі, ми нічого не робили і треба це виправляти. Він такий: та ні, я не хочу, мені зручніше записувати тут в офісі. А я кажу: чувак, ми зараз прийдемо, розведемо багаття, посмажимо м'яско, будемо кайфувати під теплим сонечком, тим більше зараз випав сніжок. І він такий: все, більше ні слова, ми вилітаємо просто вже в цю ж секунду. Ми зараз в майже дикій місцині, тут нікого немає. І ми підготували для вас лайфхаки, перевіримо, чи вони працюють, чи ні. Покажемо наші товарки взагалі, як вони в застосуванні, що це не просто гарно, а ще й дуже корисно, я б сказав. І ми доведемо це сьогодні. Поїхали! Поїхали! Зараз будемо робити яму під багаття. Ось такою лопатою від Naturehike. Її можна доповнити, вставити якусь палицю, якусь жердину, неважливо, все це прив'язати, і у вас буде повна багатофункціональна лопата. Погано, у нас тут мерзла земля, це займе трішки часу. Якщо вам важко чи незручно, то завжди можливий варіант зробити з цієї міні-лопатки повноцінну лопату для ваших потреб. На багатьох водоймах ви можете зустріти подібні зарослі, і ось цей пух, він чудово слугує як розпалювач багаття. В інтернеті існує лайфхак, за допомогою якого багаття можна підпалити ось цим. Давайте перевіримо.
Ну, як бачите, лайфхак працює, так що якщо у вас є лишні 50 гривень на Doritos, ви завжди можете скористатися паливом у вигляді чіпсів. Якщо чесно, я не очікував, що вийде настільки гарно, бо я, в принципі, кресалом розводив багаття перший раз в своєму житті. Як думаєте, яка річ найважливіша на природі, у поході, при виживанні і так далі? Хтось скаже, що це ніж, хтось скаже лопата, хтось запальничка. А я скажу, що якщо у вас на горбі є місце для двох лишніх розкладних стільців, треба брати їх. Бо, як каже мама, треба, щоб ваша попа завжди була в теплі. У поході важливо брати лише найнеобхідніші речі і таким чином забезпечувати компактність свого набору. Шматок мила носити з собою, я не знаю, чи це доречно, але зберігати чистоту завжди потрібно. Тому можна наробити з нього попередні заготовки. Існують лайфхаки, де це мило топлять, нарізають овочечисткою, роблять подібні заготовки, і потім просто це все діло під якимось кульочком з водою миють, і у вас ручки чисті, і можна приступати до трапези. Тепер можна взяти цю заготовку і в будь-який момент помити ручки. А ось тепер можна йти готувати стейки. Також, якщо у вас затупився ніж, завжди можна скористатися кишеньковою точилкою. Ну, тепер пішли готувати.